Це могло статися із ким завгодно. Але не сталося. А от нам пощастило. Ця історія чиста правда. Нова група стане тим, чого до цього ще ніхто не бачив. Господи, це ж мої легінси. Але на мені вони краще сидять. У нас є утікач, пацан-барабанщик, старий, давайте вже лабати, та виконувач каверів. Кажуть, що ти станеш рок-зіркою. А ти як думаєш? Срань господня! Netflix презентує. Якщо ми хочемо підірвати дупи, то нам потрібне шоу. Я маю на увазі, як для стадіону, але в клубі. Фанати прагнуть анархії. Тож дамо їм її. Я працюю на Elektra Records. Хочете, запишу вам платівку? Новий фільм в озвучці Колодій Трейлерів. Я був менеджером Scorpions, Bon Jovi, Skid Row, Kiss, але це ніщо в порівнянні з тим, чого я натерпівся від Motley Crue. Мені все остогидло, я хочу розважатися. Усе шкереберть, геть нічого не працює. Motley Crue – скандальна група. Вінса Ніла звинуватили у Д Т П. Томі Лі та Лізер Локлер розсталися. У вас дегенеративне захворювання кісток. У Нікі Сікса передоз. Легко не буде. Але я з вами, хлопці. За мотивами бестселеру. Виграємо чи програємо, ми все одно Motley Crue. Їхня музика зробила їх відомими. А поведінка знеславила. Motley Crue, а ось і ми! Художній фільм «Грязюка». Неймовірна історія про самий скандальний гурт у світі Motley Crue.